Вітаю в ефірі ПРОтворЧЕ. Тут ми говоримо про мистецтво, культуру та людей. І сьогодні до мене на гостини завітала композиторка черкаська Євгенія Марчук. Я вітаю вас.
Вітаю.
Євгенія, зізнаюся вам щиро, коли готувалася до нашої з вами зустрічі і подумала, що це, мабуть, так дуже цікаво, коли ви у спільноті якійсь так зустрічаєтеся, от у вас така є певна можливість представитися. І коли ви говорите, що от ваша професія композиторка, як на це реагують люди? Чи сильно заокруглюються їхні очі?
Це дійсно цікаве питання, але є різна спільнота, деякі дійсно дивляться як на когось динозавра, що це таке, але більшою мірою просто моє коло спілкування – це якраз мої колеги або слухачі, і тому вже я потім уточнюю, а саме в якій сфері я композитор.
Угу. Так, власне, коли спілкувалася, наприклад, з іншою спільнотою, наприклад, там я, яка так не дотична так, до вашої діяльності, які, можливо, якісь стереотипні думки є щодо вашої професії? Можливо, що це якась там незатребувана професія, дуже там вона надскладна. Про що говорили?
Найцікавіша реакція у дітей, і особливо дітей, які є музикантами.
Угу.
Вони звикли, що композитор – це якийсь барельєф або пам'ятник, а тут, виявляється, хтось є живий із композиторів, і це дуже дивно.
Угу.
І також є цікава реакція на концертах, коли ти говориш, що зараз прозвучить сучасний твір, або що прем'єра і авторський проєкт, це також є здивуванням, от, ви ще й музику пишете, а потім вже знайомляться, що це, власне, її перша професія.
До речі, ось коли ви зрозуміли, що ви хочете бути композиторкою?
От, власне, що таке композитор, звичайно, я дізналася пізніше, можливо, це був вже якийсь шкільний вік, але знаю, що коли познайомилася із світом музики там в садочку, мені це дуже подобалося ходити, наспівувати різні мелодії. І тоді був такий звуковий простір доволі широкий, радіо, телебачення. Часто в ефірі були твори класичної музики. І я пам'ятаю, що коли звучала якась мелодія, мені хотілося її дотворити або переробити, і мені здавалося, що, можливо, так цікавіше. І, власне, в музичну школу я пішла доволі пізно. Тобто мені потрібно було говорити своїм батькам, що я таки хочу навчатися. І, власне, можна сказати, що самостійно записалася, і тоді вже у них не було вибору.
Слухайте, ну я все також думала, що дитина, як ви кажете, навряд чи додумається так, от прям композитором бути.
Угу.
Але якщо ви говорите, що у вас уже, знаєте, був такий запит на те, щоб змінити музику, то це реально були такі перші дзвіночки, що от вам прям судилося прям стати композитором.
Мабуть.
А що взагалі можете сказати про от композиторство? Що ця людина повинна вміти?
Угу. Взагалі, тривалий час мені здавалось, що це, скажімо так, допоміжна професія в музиці, що, ну, так, це дуже складна професія, але це не те, в чому ти працюєш, а що це є натхнення, і ти живеш в постійному натхненні.
Угу.
І пам'ятаю, коли потрапила на першу зустріч із відомим українським композитором Левком Колодубом в Києві, коли намагалася вступати в консерваторію, він мене запитав: а ти знаєш, що композитор – це професія? Це мені було 18 років, я подумала, точно, це ж, мабуть, професія, <laughs> якщо я сюди вступаю. І він каже, ти розумієш, що от твоя фантазія може закінчитися. Ти готова до того, що твоя фантазія може мати межу? І от тоді я дійсно так замислилася, що це от зараз відбувається вибір професії, і це остаточно. А взагалі композитор, мабуть, це одна із найскладніших, а можливо, найскладніша професія в музиці, тому що композитор повинен знати все і про все, і постійно цікавитися новими технологіями, новими комп'ютерними програмами музичними, новими музичними інструментами, які виникають, повинен грати на різних музичних інструментах, на деяких добре грати, щоб написати сольні твори, якісь навички в диригуванні, взагалі, щоб бути, скажімо так, концептуальним, потрібно знати і різні інші напрямки культури, мистецтва, щоб бути до цього також дотичним. Але це надзвичайно цікаво. І, ну, поки що мені це надзвичайно подобається.
Ну, якщо я не помиляюся, я так помоніторила вашу біографію, тобто ви навчалися на композитора, і так це вже десь 20-25 років приблизно, так?
Так, так.
І що там по натхненню? <laughs> Чи не закінчилося воно у вас?
Ну, по-перше, коли ти вже здобуваєш якісь навички, ти розумієш, що знаєш секрети, як написати шлягер. Тобто, якщо тобі потрібно написати швидко пісню, і щоб вона стала популярним, ти знаєш, які можеш додати особливості, і це буде дійсно приємно. А інша справа, що ти будеш відчувати, що це було створено з умовами дописання чогось такого.
особливого і традиційно, а інша, звичайна, властивість, коли ти пишеш дійсно з великим натхненням і з емоційним таким поривом, і ці твори ти більше самостійно запам'ятовуєш. Чи відчуває це слухач, я не знаю. А можливо, професіонали так, вони відрізняють такі напрямки, і є музика концептуальна, є музика популярна. А чи широке коло слухачів? Ну, мені навіть це цікаво.
Ну от цікаво взагалі, як відбувається сам процес написання от музичного твору вами. Це ж не відбувається так, так, я зараз буду сидіти і писати твір. Це якось воно нагулюється, ось така от фантазія.
Інколи так і буває, що я от зараз я знаходжу собі час, що от у мене є 5 хвилин чи година, я зараз сяду і буду писати.
Ага. І виходить так?
Тобто треба собі налаштовувати. Коли ти професіонал, да, в цій справі, коли ти вже маєш якийсь досвід, ти маєш налаштуватися.
Угу.
Тобто у тебе є робота, ти маєш її зробити. Є дотичні до цього професії, як журналіст так само, треба написати статтю, і ти не чекаєш натхнення, коли воно прийде. Є напрямки роботи, як, наприклад, оркеструвати твір.
Угу.
Тут вже є готовий матеріал, і, в принципі, тобі навіть не можуть заважати собака, діти, якщо хтось ремонт робить, якщо є тривога в додатку, тобто ти є, власне, в процесі. А, звичайно, коли ти починаєш роботу, це є складно. Це треба вловити всі критерії, які тебе надихають, і, можливо, усамітнення, можливо, ті простори, які тебе надихають, от до них повертатися, або літературні твори, художні, людина, спілкування з якою тебе надихає. От початок це є важливим і для мене найскладнішим.
Угу. Євгенія, а якщо, наприклад, порівняти класичну музику, так, і ну, поп-музику, то я так собі розумію, чи це, можливо, стереотипно, що складніше написати класичну музику, чим ну, от, створити так твір до поп, так?
Угу.
Чи ні?
Ну, взагалі, це поняття, поділ музики класична і популярна, вона з'являється приблизно десь в 19 столітті. І прийнято говорити, що от Йоганнес Брамс – це той композитор, який писав і в класичній манері, і в популярній. Він там грав в ресторані, і тому в ресторані не дуже симфонії, арії пограєш. Але класична музика – це та, яка пройшла кілька поколінь.
Угу.
Вона була прийнята широким колом слухачів. Тобто, взагалі, класична музика – це та, яка зрозуміла всім. Популярна музика – це та, яка відразу заходить.
Під нею можна щось інше робити. Це не обов'язково можна щось продумувати. Якщо твір професійний, то потрібна робота в будь-якому жанрі, в будь-якому стилі. Складніше, просто довше писати твір великої форми. Одна справа, якщо це популярна музика, чи це частіше пісні. Тому, звичайно, просто записати пісню технічно швидше, ніж це зробити, наприклад, як твір симфонічний, симфонію або оперу. От в цьому, я думаю, є найголовніша різниця. А так є чудові приклади, власне, творів і в популярному жанрі, і в джазовій музиці, і в класичній, і авангардовій музиці, і електроакустична зараз музика вже майже скільки, 70 років існує, також є цікаві приклади.
Угу. Ну, от я собі так думаю, що коли ви пишете, то ви там думаєте, так, це там для скрипки, наприклад, це тут має бути фортепіано, тут має бути там орган, це там має якось поєднуватися, той має той вступати. У мене це в думках, що це, знаєте, якось, ну, мега надскладно.
Частіше так, якщо ти пишеш ансамбль, тобто на початку ти маєш знати, для якого складу виконавців ти пишеш, тому що від цього ми шукаємо, який буде діапазон.
Угу.
Внизу буде мелодія, вгорі, які особливості мелодії, чи вона буде плавна, м'яка, чи гостра, драматична. Тобто для цього є різні інструменти, які відповідають певним забарвленням, тембральним, динамічним. Є інструменти, які тільки тихо звучать, які тільки голосно. Але, ну, наскільки я знаю, більшість композиторів чують тембрально і тому відчувають, можливо, це напрацювання років, яким інструментам дати або яким голосам
Мгм. Коли ви приносите твір так, там, ансамблю, так, чи виконавцям, так, а які їхні реакції?
виконавцям.
Чи буває так, що вони, наприклад, можуть відмовитися від запропонованого вам твору?
Взагалі, виконання прем'єри – це є дуже хвилююче і для композитора, тому що від виконання залежить першого життя цього твору, і для виконавців, і, мені здається, дуже цікаво слухачам. І я дуже хвилююсь, коли показую свій твір вперше. Найчастіше я спочатку показую виконавцям друзям. Вони мені, можливо, роблять якісь пропозиції. Це дуже добре, якщо з кимось можна перший раз програти, навіть якщо це трошки інший склад. І найчастіше в прем'єрних творах, в читанні, скажімо так, з листа, знаходяться якісь нюанси, може бути якась навіть помилка там в знаках, можна щось забути написати. І тобто при першому виконанні ти, власне, чуєш.
Так, бувають такі випадки, коли виконавці говорять, що це не підходить, що це не та музика, яку вони частіше грають, і ні, вони не можуть її взяти. Деякі виконавці навпаки говорять, напишіть щось таке складне, щоб от я зміг себе показати, наскільки я віртуозний в своїй майстерності. У мене була така цікава історія в студентські роки, коли я написала квінтет для такого незвичного складу і шукала по консерваторії виконавців і не могла знайти скрипаля. А у нас буквально в метро в Харкові грав скрипаль, вуличний скрипаль. Він колись давно закінчив консерваторію і, ну, не знаю, якось у нього так склалося в житті, що він заробляв гроші тим, що грав на вулиці. І я прийшла і сказала на репетиції всім іншим, флейтисту, піаністу, ударнику, контрабасисту, що ми будемо грати з ним. Він же класний, він читає з листа. І мені флейтист сказав: ні за що. Я академічний музикант, я не буду грати з тим, хто на вулиці. І обирай, або флейта, або скрипка. Ну, я не могла такий вибір зробити, мені потрібно було два інструменти. Я вибачилась перед тим музикантом, що в метро, і шукала і цілий день, наступний день мав бути іспит, мені треба було, щоб твір заграли. Я сама не могла грати, композиторам заборонялося грати твори на іспитах. І я чатувала, коли на кафедру струнників прийде хоч хтось, і так і знайшла скрипальку. Вона була на заочному навчанні, і мені просто пощастило, що вона щось не доздала, і саме вона погодилась виконувати. Тобто бувають і такі ситуації, коли треба прораховувати і характери, настрої інших виконавців.
Угу. І їхні якісь амбіції.
Так.
Так, ви пишете твори, власне, для вокалістів, хору, оркестру, а також іще і для дітей, так? У вас є дитяча така аудиторія. А я пропоную зараз подивитися невеличкий фрагмент, так, ось із дитячої вашої збірки, а потім ми, власне, про це поговоримо.
Угу.
Ну що ж, любі телеглядачі, щойно ви побачили фрагмент відеоп'єси «Танок жабок», і, власне, композитором цього музичного твору є наша гостя, композиторка Євгенія Марчук. Євгенія, скажіть, будь ласка, написати от таку дитячу збірку, чи це складніше, чи це легше? Чи ви орієнтуєтеся на таку дитячість і радісність, так, в такого вашого маленького слухача?
Дякую, це дуже цікаве запитання. Взагалі, дитяча музика, її можна поділити на дві категорії. Це музика для слухання дітьми і музика для репертуару, те, що вони можуть грати. От, власне, ця п'єса була спочатку написана для слухання, тому що це частина із вистави лялькового театру, а вже потім вона була зроблена саме для дитячого репертуару. І от буквально 2 роки тому, це була друга редакція, коли почалася війна повномасштабна, у мене були в класі кілька учнів, юних композиторів, у мене були в класі кілька студентів, які також займалися творчістю. Я почала робити якісь волонтерські концерти і почала розуміти, що через музику ми легше сприймаємо дійсність. Ми занурюємося, це є як терапія. І тому ті твори, які були нескладні, я робила ансамблі, щоб можна було просто в колі свого класу пограти. І таким чином народилася збірка ансамблів. Тут є твори і для скрипки з фортепіано, альта, ще одного музичного інструменту з фортепіано, або можна просто по діапазону підставляти будь-який солюючий інструмент в супроводі фортепіано. І от нещодавно одна із моїх студенток навіть зробила цю п'єсу для соло-скрипки. Також цікавий експеримент. Звичайно, коли ти пишеш музику для дітей, ти враховуєш їх можливості, руки, аплікатури, фразування, тобто є якісь такі нюанси, ну і, звичайно, образи. Це мають бути світ, який доступний і зрозумілий дітям.
Угу. Ви щойно сказали про те, що ви композитор, викладач, так, і ще до часів повномасштабного вторгнення ви також ще влаштовували фестивалі, так? Ось музичні імпрези, він традиційно у нас відбувався у Черкасах. Що можете сказати про його долю зараз? Наскільки це реально розвивати, враховуючи те, що в Україні повномасштабне вторгнення?
Дякую за запитання. Ми не зупиняли діяльність фестивалю, ми змінили її. І зараз у нас проекти тільки терапевтичного плану. От уже другий рік ми робимо проект «Сила музики». Ми знайшли друзів із інших країн, можна сказати, навіть вони нас знайшли. Це були запити, які мали досвід працювати із дітьми або населенням, які живуть в стані війни. І в першу чергу це Британія, Шотландія. І до нас в Черкаси приїжджав один із піонерів музичної терапії Найджел Осборн. Він робив в Черкасах в рамках нашого фестивалю проекти, розповідаючи про музичну терапію. Можна було отримати якийсь досвід практичний. А цього року вже от в березні до нас приїжджала шотландська віолончелістка Кліа Френд, і також це були цікаві проекти і з дітьми в музичній школі, і з студентами нашого Черкаського музичного коледжу. І навіть ми зробили такий цікавий проект. Найджел Осборн написав п'єсу спеціально для Черкаського симфонічного оркестру про Україну. І запропонували мені написати п'єсу про Шотландію. І це був такий диптих. Власне, у виконанні Кліа Френд, вона була солісткою, віолончелісткою в супроводі симфонічного оркестру. І також ми далі продовжуємо робити цей проєкт і на осінь плануємо інший дитячий захід із класом віолончелі однієї із черкаських музичних шкіл. А зараз поки що думаємо над ідеями, щоб це було цікавим і актуальним. І у нас ще в рамках фестивалю є такий цікавий конкурс юного композитора Junior Impreza. Якраз от зараз працюють журі. Це конкурс, який містить дуже цікаве журі із різних континентів: Мексика, Канада, Британія, Німеччина, Україна, можливо, когось забула. І Цікаво, що от з початком повномасштабної війни більшість із членів журі розширили свою діяльність. Адже не секрет, що в цьому конкурсі беруть участь юні композитори України. І члени журі брали твори українських дітей і грали у себе в школах, в закладах. І це була дуже сильна підтримка для юних українських талантів, розуміючи, що їх музика не тільки тут потрібна, а вона може звучати ще десь. І таким чином це також було знайомство з українською культурою. І також ми продовжуємо цю діяльність, розширення і знайомство, як у нас відбувається освіта в Україні. І інколи це навіть на кілька кроків попереду, ніж в інших європейських країнах. От, наприклад, як напрямок композиторського письма, починаючи із школи, що, наприклад, в інших країнах такого не зустрічається. Тож це є, ну, дійсно такі потужні проекти, які підтримують дитячу творчість і юнацьку творчість.
Угу. Євгенія, от мені от цікаво поговорити про слухача, тому що у вашому товаристві музики, ну, ви там працюєте, ви там розвиваєтеся, ви творите. Що можете сказати про черкаського глядача, наскільки, от чи не витісняє інша, так, музика ось таку, так, класичну, так, музику?
Взагалі, черкаський слухач, от скільки я його пам'ятаю, дуже доброзичливий. Я не пам'ятаю, коли на концертах кидали гнилі помідори, як це може бути, да? Ну, як в традиціях, якщо не сподобалося. Взагалі слухач змінюється. І ти розумієш, що з кожним проєктом ти набираєш коло слухацької аудиторії. І через те, що я беру участь в різних проєктах органної музики, камерної музики, симфонічної музики, ми робили оперні проєкти, вона є різна. Якщо це проєкти терапевтичні, це ще інша категорія. Більшою мірою я бачу, що зараз дедалі більше є цікавість до серйозної музики. І що мене також дуже радує і робить щасливою, за останній вже третій рік є велика цікавість саме української музики, що у нас мало звучало в Черкасах, і от музичні імпрези України якраз мали за мету знайомити з зразками української музики. Такого не було фестивалю в Україні, що суто українська музика звучить. І я бачу, що зараз навпаки є цікавість почути саме твори українських композиторів. І від того з нами знайомляться, з нашою командою знайомляться якісь інші команди, щоб нас запрошувати чи в лекції проводити, як, наприклад, тут Морі Спейс простір, розповідати про українську музику. Або запрошують робити саме певний проєкт під певну команду, під певних виконавців з українською музикою. Коли я граю в органних концертах, мене запитують, а чи буде сьогодні хтось із українських композиторів щось нове? І от зараз я навіть знайшла кілька п'єс сучасних українських композиторів, які служать. Це молоді хлопці, які закінчили навчання або вже мали досвід і викладання. І також от будуть прем'єри цих творів із сучасної української музики.
Євгенія, хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що поділилися своєю творчістю. Дякую вам.
І вам дякую.
І хочу також подякувати нашим глядачам. Дякую, що були разом з нами. Побачимось на телеканалі ВІККА.